Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до вечірнього випуску, який у нас іде по середах. Вже моє таро розвалюється вже конкретно. Ну, нічого, дочекає. Я сподіваюся, до кінця війни воно витримає. А там Ірина займеться регресивним гіпнозом посерйозніше. Я шуткую, але з другого боку, карти це вже не так актуально, як регресивний гіпноз. Це на мій погляд. Гаразд, мої дорогенькі, як зазвичай, ми дивимося, що чекає Україну, але давайте спочатку подивимося, на якому етапі, чи ведуться взагалі переговори з Росією. Бачите, тут іде в обхід, щось іде в обхід, щось іде в обхід. По-перше, на полі у нас слабенька позиція, оце показує у нас. І тут, знаєте, коли хто слабший, починає йти щось в обхід, не напряму. Тобто на полі бою у нас нема, і тут ідуть уже під прикриттям ночі щось домовлятися. Ось так я це бачу, мої дорогенькі, по цим картам. Нестабільна ситуація у нас на фронті. Так, Росія трошки переважає, може й добре переважає, я маю на увазі, і сильніше переважає. Ось, і тому ідуть якось в обхід, наскільки я це бачу. За спинами українців ведуться, все ж таки ведуться переговори. От давайте і подивимося, на якому етапі, що саме домовляються. Зараз ми подивимося, що скажуть карти. Тут якась блокада йде. Блокада. Ага, блокада. Дивіться, а дійсно, ходили чутки, що трохи з переговорами було блокада. Тепер, бачите, йде прорив, пройшла трансформація, тобто щось помінялося. Ситуація змінилася. Що значить змінилося? Коли Україна була сильною, була блокада. Ось. Коли Україна впала на полі бою, от, то йде прорив у цій справі. Тут іде зараз прорив. Але все рівно карти показують, що і не зупинялося. Так і не зупинялося. Все рівно вони махають Росії, що ми готові здатися. Бачите? Здати території. Оця карта так і говорить. Ми готові відступити. Ця карта відступу. Ця карта не напад... Ось тут по цій карті, тобто говорять, що готові відступити. І вежа. Бачите, вежа. Тобто, Не подобається мені це. Але, в принципі, ви знаєте, я не бачу, що тут тенденція якась міняється на протязі всього цього часу, що ми дивимося саме на переговорний процес. Він іде. Він іде і готовність щось здати, відступити. Давайте я так скажу. Тому що позиції у нас наразі не сильні. І це не на користь Україні, щоб ви бачили. Це не є на користь. Коли випадає вежа, це зовсім не на користь. Це навпаки на користь ворога, а не нам. Дивіться, те, що вважає наша влада за перемогу для України, це поразка, щоб ви розуміли. А наша влада збирається, у них ідея така, ідея фікс, прямиком знову з'єднати всі республіки, от як і у Путіна, так, три девицы під окном. Бачите, оце і є воно. Росія, десь тут є Україна і Білорусь. Ось якось так. Ох, єлки-палки. Не подобається мені це, скажу відверто. Ви знаєте, що? А тут переговори йдуть втрьох. Тут ще якась сторона. Я можу ще припустити, що це може бути Китай, тому що Китай між Росією і Україною бігає. Ніхто так не бігає. Ніхто так не бігає. Ну, подивимося, це Китай. Це Китай, третя сторона. Тут трьохсторонні якісь домовленості. Да, виглядає, да. Да. Я питаю, чи Китай, ця карта говорить так. Угу. Китай. Китай. На жаль, мої дорогенькі. Це недобре. Недобре. Що нам показує? Що карти нам показують? Тобто, все йде за поребрик. Да, Китай зацікавлений. Це не Білорусь, як я думала. Ні, це Китай. Тут домовлення йде з Китаєм і з Росією.
Ну, Китай зараз, до речі, дуже, скажімо так, свою активність, підвищив свою активність. От по цій карті теж воно так іде, активність. А для України це обережно, увага. Що ви робите? Включайте розум, інтуїцію. Але, на жаль, на жаль, на жаль, поки що так. Процес ще йде, але я не бачу тут, що будуть якісь домовленості найближчим часом. Ні, цього не буде, але процес іде. Процес іде постійний. Так, тепер беремо наступну колоду маленького принца і дивимося. Найкращий варіант для України, майбутнє України. Найкращий варіант, дивлячись з цієї ситуації, яку ми зараз маємо. Ну, печальненький цей, печальненький. Але все рівно, дивіться, все рівно карти показують, що перемога може бути, та як ми і раніше мріяли. Ось, проміжкова перемога. Зараз великої перемоги не може бути. Тут зараз важливо, щоб утримати свої позиції, території. Ось. Але все рівно під загрозою, дивіться, карти показують, що під загрозою Україна. Все рівно карти показують. Загроза Україна. Її суверенітет, її цілісність. Оце про це. Оце теж воно. От. Тут потрібно... Ой. Ви знаєте, ностальгія. Тут якась ще ностальгія іде по колишнім перемогам. Та як колись було, от давайте я так візьму, мене перше, що прийшло зараз, це Залужний. Так? При Залужному були проміжні перемоги. Були. Зараз їх немає. Зараз навпаки. Це як дехто казав, якщо Зеленський міняє, значить так нужно. Правильно, правильно, значить так нужно, бо треба здати території. З Залужним він не зміг би здати території. Ось якось так. Залужний не є такий послушний. І так, найближчим часом все рівно хочу бачити. Ну, буде Бачите, ось ці карти говорять, у бою здача території. На жаль, кажу, як бачу. Те, що карти мені показують, те я і щитую. Це наука. Це наука українцям, але чи українці винесуть цей урок? Бачите? Українці тільки коли втрачають Україну, тоді вони схоплюються. Тільки тоді вони схоплюються. Дуже швидко забувають. Ми забуваємо історію, живемо минулим, не цінуємо теперішнє і не йдемо у майбутнє. Ось якось так. Якось так. На жаль, я поки що не бачу нічого хорошого. На жаль. На жаль, мої дорогенькі. Нас приспали. Не на часі, бо не втік. І різні ось такі речі. Нас приспали. Ви запитуєте, що робити. Зараз нічого. Зараз навіть, ви знаєте, навіть уже публічність. А зараз саджають за публічність, за відвертість. Тому тепер вже говорити вже замало. На жаль. Гаразд, мої дорогенькі, навіть язик не повертається, все буде Україна. Ну, я все рівно вірю, що вона буде, але такими темпами щось нічого не буде. Ну, хочеться позитиву. Чи є і в Україні шанс? Чи є в Україні ще шанс втриматися? Почати все з нуля. От і все. Почати все з нуля, зробити інші вибори. Тільки в Україні з'явиться шанс тільки тоді, коли ми почнемо з нуля. Тобто новий вибір. І це вибори. Це вибори, мої дорогенькі, свого щастя шукати. І дивитися добре, кого вибираємо. Залишити це все в минулому. Тут тільки вибори. Тут інакше нічого нема. Тут неможливо натиснути на владу. Я не бачу тут тиску на владу. Вона не тиснеться. Влада може тиснути тільки на народ України, а не навпаки.
Народ України, я не бачу, що має можливість якось тиснути на владу. Слухайте тих, хто більш-менш говорить правду. Не підтримуйте тих, хто вам бреше, що влада самая лучшая, і Зеленський делает все правильно. Ось якось так. Тому що цим ви їх підсилюєте. Владу маю на увазі. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Все ж таки я вірю, що буде Україна. Ми переживемо це і все буде добре. Слава нашим Збройним силам! Бережіть себе. На все добре, мирної вам ночі.